Нам каже, хочете чоколаду і печення? А ми кажемо ні, та він розкривати ніг,
На полі він вас не зустрів.
він розкривати ніг, і далі вони мають печення, чоколаду.
Угу.
Дальше міліція під'їхала, і він мене нараз узяв так.
Їхала. За що, за кофтинку тобі взяв?
Ні, але так раз собі придавив і гранату вийняв.
Угу. Угу.
І далі каже, гойкав міліціштам, оби 100 метрів йшли геть узад.
Угу.
І далі ми пішли, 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 і він пак пішов не в той бук, а пак пішов раз горі, гойкав, гойкав їх, А далі ми пішли лісом, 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 там коло зірки, він мене впустив, ноги ми прив'язали, тот вийшов, ноги ми прив'язали, і далі втікли, а я ся встав, ноги собі розв'язав.
В сторону лісу. Угу. І гойкав, да, свою знайому?
Далі ся вертав, міліцішта вийшов горі до мені, я почав ревати, бо мене серце боліло.
Угу. Угу.
І нараз біг їм із міліціштом, вони присідали, бо годні були ся вернути за мною.
Дяді, да, ці, що вас прибрали?
Так.
І все?
І все, далі.
Нічого більше не було.
Далі міліцішта мене привели, повіли мене боятися і все.
Угу.